Prétentieux. Moi, je veux bien. Mais là, je vois, je chope, mais je chope un Si, si, un scandale, parce que sinon, on va avoir.
Дуже дякую. Ну що, до третього?
Та чекай, я маю грипу.
Тримай свою грипу, чао, чао. А, ще одну, та я візьму ще одну.
On va pas faire Cyrano.
Я щиро я не хочу.
На боку.
Скажи щось про це, про цей салон, якщо маєш бажання.
Дивовижний салон. Ми з Антоном Кушніром побували в його серці е- сьогодні. Там є така експозиція, там де, а от, до речі, цього видавництва Лів, де і там такі плакати, стенди, там де описані всі книги, які отримували Гонкурівську премію, Нобелівську премію, ще деякі премії, починаючи з п'ятдесятих років, з їхніми першими обкладинками. А, варто було хоча б в цю кімнату одну піти, подивитися там ці всі книги, і маєш повний ефект від цієї виставки всієї. Я просто в катарсисі <laughs> зараз такому культурному. Іду відпочивати.